На продажі в нас Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт, з оригінальним підтвердженим пробігом 31 тисяча кілометрів. Це в нас чистий 2021 рік випуску. Авто щойно пригнане та розмитнене, без жодного підкрасу. Останнє ТО було пройдено на 26 928 кілометрів. Це в нас максимальна комплектація на максимальній LED-оптиці. На оригінальних 17 дисках на хорошій гумі, також додатковий комплект коліс на хорошій зимовій резині. Тут у нас автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Машинка в нас на повному електропакеті з усіма асистентами. Тут у нас пам'ять сидіння водія на дві людини. Ось так буде виглядати передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія та амбієнт підсвітки по салону зі зміною кольорів. Красиве шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, камера заднього виду, передні та задні парктроніки, також у нас клімат-контроль, бездротова зарядка для телефону, підігрів вентиляції передніх сидінь і в наборі йде ось таких два ключики. Ось так буде виглядати у нас задній ряд сидінь і також підігрів заднього ряду. Дане авто в дуже гарному стані, як технічному, так і візуальному. Кого зацікавило, телефонуйте. Також можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місце і доступний кредит або лізинг.